В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Понад 2000 підприємств змінили на Рівненщині форму власності за останні 20 років. Як працюють приватизовані підприємства, намагалися з'ясувати члени громадської ради при облдержадміністрації.
За 2 роки було змінено форму власності третини об'єктів.
Вогні Нью-Йорка. На тиждень моди, що відбувся у місті хмарочосів, вперше потрапила модель з Рівного. У свої 15 років вихованка агентства «Панна» Соломія Згода взяла участь у показах найкращих дизайнерів світу.
Покази там відбуваються в різних місцях, тобто деякі покази в Лінкольн-центрі, там бекстейдж, а деякі покази там є Milk Studio, там різні студії.
Герої спортивного року Рівненщини. Обласне відділення Олімпійського комітету спільно з відділом спорту назвали імена найкращих атлетів минулого сезону.
Колись я про таке міг тільки помріяти, а зараз я получаю такі нагороди.
Перший день весни рівняни зустрічатимуть з новими тарифами на воду. Відтепер водопостачання та водовідведення коштуватиме 4 гривні 93 копійки за кубометр, тобто на 7% більше, ніж раніше. Подібне подорожчання Національна комісія регулювання комунальних послуг погодила ще для півсотні водоканалів України. З чим пов'язані такі зміни та як до них поставились споживачі, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Рівнянка Олеся Поліщук нині виховує двох дітей. Жінка розповідає, витрати води в місяць в середньому становлять 15 кубометрів. Каже, чергове здорожчання хоч і не суттєве, однак для гаманця відчутне.
В місяць платимо десь 60 гривень в місяць виходить. Але це, якщо піднімуть ще на 30 копійок, виходить майже 70-80 гривень буде тільки йти на одну воду. При тому, що ще вона й неякісна.
І якщо у поганій якості води, кажуть, у водоканалі потрібно винити старі труби, то підвищення цін на послуги – міра вимушена. Адже за останній рік через невідповідність тарифів у підприємства накопилось понад 14 мільйонів боргу, а збільшення вартості послуг – можливість часткового відшкодування заборгованості хоча б за використані енергоресурси.
Для нас електроенергія в минулому році піднімалася 8 разів. Наші послуги піднімалися в минулому році лише один раз. Підняття електроенергії для нас відбулося на 21%, більше ніж 21%, а наші послуги цього разу зросли на 7%. І тільки для населення. Тому говорити про те, що це є адекватний і повний тариф, не можна. Це лише його коригування на якусь частинку витрат, які ми понесли у зв'язку з підвищенням ціни на електроенергію.
Крім того, на наступний місяць плату за світло водоканалу знову підняли, відтак не виключають, що найближчим часом під перегляд тарифів потраплять і юридичні установи, в тому числі бюджетні. Так, до прикладу, найбільший басейн Рівного у місяць споживає в середньому 400 кубометрів води, а це майже 2,5 тисячі гривень. Відтак там побоюються, що невдовзі відвідувачі теж платитимуть більше.
Ми на сьогоднішній день контролюємо, економимо воду, бо тому що коли заповнили басейн повним корито 960 кубів, то ми тільки підпитка, це душові розходи. Цей сезон ми закінчимо, тарифи не будемо піднімати, а новий сезон, це як обично в вересні місяці ми відкриваємося. Я думаю, що ми переглянемо тарифи.
А поки що за власними витратами комунальники рекомендують пильнувати населення. Споживачам, які платять за воду за лічильниками, радять зафіксувати показники, аби витрати за попередні місяці не тарифікувались за новими розцінками. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Життя за графіком. Саме так живуть останнім часом протестувальники проти будівництва автозаправки на Басівкутській, що у Рівному. У військовому наметі, який вони встановили рівно місяць тому на місці потенційної АЗС, цілодобово ведеться чергування. Люди побоюються, щойно вони покинуть свій пост, знову приїдуть будівельні машини. Басівкутці згодні, аби на цьому місці звели будь-який об'єкт, супермаркет чи аптеку, лиш би не той, який забиратиме їхнє здоров'я. Кажуть, у своїх переконаннях стоятимуть до кінця.
Добрий день, телеканал РТБ, можна до вас?
За бажання дихати свіжим повітрям, а не автомобільними викидами, ці люди готові пожертвувати багато чим, а почали з власного часу. Більше двох десятків чоловіків та жінок по черзі ходять сюди, як на роботу.
Є графік, щоденно він складається. Люди, як не можуть в той чи інший час, вони вносять свої корективи. Це рівно 2 години кожний чергує. Починаючи, ну, цілодобово. Цілодобово. Якщо хтось запізнюється, він тоді попереджає, і хтось, хто у нас тут ближче живе, ми його підстраховуємо.
За місяць вони переживали різне. У 20-градусний мороз разом грілись на вулиці біля вогнища, а потепління заставило потурбуватись про дерев'яну підлогу. Намет сильно підтопило. Тоді дошки несли хто звідки міг. Допомагають протестувальникам і однодумці. Хто сировиною для буржуйки, інші одягом та продуктами.
Був такий випадок, що один мужчина приїхав, подивився тут, якраз були ті 30-градусні морози, поїхав другий раз, приїхав, привіз куртки, якісь ботинки, якісь світера там, значить, да. Інші люди приносять пакунки з консерваціями, з сало, там, їжу всяку.
Орендар цієї землі фірма «Агата» мовчить. За місяць тут ні разу не з'явились її представники, так як і не дали відповідь на пропозицію міського голови побудувати заправку в іншому місці. Тим часом адвокат протестувальників заявляє, нарахував більше десятка грубих порушень з боку «Агати» і подав скаргу до прокуратури.
Звернення до Рівненської обласної прокуратури з вимогою витребувати документи від всіх державних органів, провести перевірку Вжити заходів прокурорського реагування і відповідно для того, щоб зупинити це незаконне будівництво.
Відповідь прокурор має дати протягом місяця, який збігає 15 березня. Басівкутці кажуть, незалежно від того, яким буде висновок, тобто порушать чи не порушать кримінальну справу проти охочих звести заправку, вони стоятимуть до кінця.
Ми будемо боротися проти будівництва автозаправочної станції до того часу, поки нам не дадуть позитивну відповідь проти будівництва.
Ірина Веселовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Понад 2000 підприємств змінили форму власності за 20 років приватизації на Рівненщині. Пік припав на середину 90-х, коли у рік приватизовували по 4 сотні об'єктів. Серед плюсів цього процесу, говорять фахівці, став плавний перехід від планової до ринкової економіки. А серед болючих питань часто неефективні нові власники, а також продаж підприємств разом з гуртожитками. Про все це говорили члени громадської ради під час свого чергового засідання. З подробицями Галина Баранчук.
За 20 років від початку приватизації в області змінили форму власності понад 2000 об'єктів. Третина з них були в державній, всі інші – в комунальній власності. Найбільше продано було об'єктів у середині 90-х років.
За 2 роки було змінено форму власності третини об'єктів. За минулий рік всього-навсього 18 об'єктів.
Та, як зауважують члени громадської ради, у багатьох випадках приватизація проходила стихійно, і тому ефективність її зараз викликає чимало запитань. Зокрема, чималу дискусію присутніх породила сертифікатна приватизація, до якої долучилось 87% жителів краю. А ще присутні назвали часто непродуманим кроки під час приватизації великих підприємств.
Статутний фонд Азота були введені гуртожитки. Скажіть, будь ласка, як держмайно так безвідповідально віднеслося до цього?
І таких гуртожитків на Рівненщині було 15. У фонді держмайна, говорять, діяли винятково в рамках закону.
Це не тільки, скажімо, вина регіонального відділення чи Марчевського, що були включені. Законодавство на той час дозволяло включати у статутні фонди гуртожитки. Для чого? Для того, щоб працівники, які живуть там і працюють на підприємстві, і підприємство мало де жити.
Пізніше цей пункт із закону було видалено, втім, і нині мешканці деяких гуртожитків змушені в суді доводити своє право на житло. І хоча приватизація дозволила Україні перейти від планової до ринкової економіки, втім, не усьому вона дала очікувані результати, констатують науковці.
Одна із основних проблем приватизації в Україні те, що вона не принесла державним підприємствам коштів і нових технологій.
А ще, переконані члени громадської ради, держава повинна ефективніше здійснювати контроль за діяльністю приватних власників. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Хвала рукам, що пахнуть хлібом. На Рівненщині шукали найдостойнішого пекаря, який відстоюватиме честь області на всеукраїнському конкурсі. Цьогоріч через недобір на цю спеціальність особливо вибирати не було серед кого, однак для п'ятьох найкращих такий відбір влаштували. Як пекли булочки і в кого вони вийшли найапетитнішими, бачив і, мабуть, скуштував Іван Марчук.
Для них усе розпочалося ще о 8 годині ранку. Спочатку учасники обласного конкурсу пекарів замісили собі тісто і, поки воно сходило, встигли пройти теоретичну частину. Але після тестів на комп'ютері, які усі пройшли з високими показниками, на майбутніх пекарів чекає завдання куди складніше. Їм потрібно випекти одну півкілограмову святкову плетінку та 10 видів виборської здоби, тобто невеликих 100-грамових булочок. Серед чотирьох учасниць змагається і один хлопець.
Цій справі. Потрібно бути дуже акуратним, точним в розважуванні тіста.
Професії пекаря вони навчаються не більше півроку, але, кажуть, тих знань, які вже отримали, їм достатньо, аби впоратись із доволі складними завданнями конкурсу.
Для катання джгута, щоб він не порвався, потрібно тиснути на нього та від середини розкатувати його вбік.
Цьогоріч в обласному етапі конкурсу пекарів за путівку на всеукраїнські змагання борються учні лише Рівненського торгово-професійного ліцею. Ще один заклад у Клевані цього навчального року не зміг набрати групу на цю спеціальність. Освітяни кажуть, ця робота нині молодь не приваблює своєю складністю.
У них є плинний графік роботи. Це люди, які працюють у три зміни, без вихідних, без святкових. Звичайно, у цеху гаряче, і людина цілий день стоїть на ногах. І зважаючи на це, звичайно, набрати учнів, які вже завідомо знають, що це професія, яка потребує фізичних якихось затрат, звичайно, важко.
Що ж до практичної частини конкурсу, то, зважаючи на тривалість роботи із тістом, вона зайняла майже 4 години. Учасники проявляли свою фантазію, коли ліпили метеликів, чоловічків та інші фігурки. Тим, як вправляються із завданнями юні конкурсанти, журі задоволене.
Дуже воно складне в самому способі виробу, саме плетіння. А тут з шести жгутів потребують дуже навиків, практичних навиків. І що мене дуже вразило, всі учасники мають відпрацьовані руки, можна сказати, тому що це все ручна робота, тут нема ніяких додаткових механізмів, які так як на поточному виробництві.
У підсумку, на думку журі, найкраще із завданнями впоралась Анна Новак. Саме вона поїде наприкінці березня до Житомирської області відстоювати честь Рівненщини на всеукраїнських змаганнях. Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Рівненська модель стала учасницею тижня моди у Нью-Йорку. Протягом місяця 15-річна Соломія Згода брала участь у фотосесіях та показах найкращих дизайнерів світу. Каже, на такий рівень вийшла завдяки співпраці з агентством Сінді Кроуфорд. Своїми враженнями від перебування у місті Великого Яблука Соломія поділилася з Володимиром Струсом.
Ця 15-річна рівнянка своєю зовнішністю підкорила місто хмарочосів. Півдоби літаком з Києва через Прагу, і ось Нью-Йорк зустрічає її своїми неоновими вогнями. А попереду на рівненську модель Соломію Згоду чекали місяць фотосесій, кастингів і показів. Протягом Нью-Йоркського тижня великої моди 2012 дівчина демонструвала одяг 11 всесвітньо відомих дизайнерів. Каже, покази тривали зранку до пізнього вечора.
Покази там відбуваються в різних місцях, тобто деякі покази в Лінкольн-центрі, там бекстейдж, а деякі покази там є Milk Studio, там різні студії. Іноді взагалі ми ходили в такому великому-великому приміщенні, де як такого подіуму не було, як в Києві на Fashion Week, тобто там видно, що це подіум, а просто от пол і стульчики.
Потрапила Соломія на подіуми свята великої моди через агентство Сінді Кроуфорд. З ним підписані контракти у 70 моделей з усього світу. Агентство домовилося за житло для дівчини, яке їй все ж таки доведеться оплатити зі свого гонорару. Оскільки моделі ще немає 18, то вона їздила до Америки разом з мамою.
Як тільки ми приїхали, у нас десь був тиждень такий не дуже
Насичено.
насичений, не дуже завантажений, тобто просто якби там були снепи, фотосесії, а таких як самих кастингів і фітінгів не було. То так, ми з мамою ходили по місту, гуляли.
У рівненському агентстві «Панна» пишаються своєю вихованкою. Кажуть, участь Соломії у нью-йоркському показі стала для модельного агентства найбільшим успіхом за 15 років діяльності.
Соломія в нас зовсім недавно, вона буквально з квітня місяця, в червні закінчила модельну школу, але в неї так одразу пішла теж кар'єра вгору. Вже під час навчання вона була запрошена на Ukraine Fashion Week, теж вже дуже багато чого є, і сезони мод, і журнал Елі, Мері Клер, і вона обличчя сайту GS.
Юна модель тим часом мріє потрапити на тиждень моди ще й до французької столиці. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Не тільки на американських подіумах, а й на центральних українських телеканалах можна побачити рівненських моделей. Дві вихованки агентства «Панна» потрапили до переліку фіналісток реаліті-шоу «Королева України 2012». Учасницею Ukrainian Fashion Week і модних показів у різних країнах Європи Лілія Боць журі обирала королевою стилю. Це й дозволило їй автоматично потрапити до фіналу. Інша молода модель Софія Драганчук побореться за таку можливість під час зйомок півфінального етапу реаліті-шоу у Криму. Вони відбуватимуться у середині наступного місяця.
11 березня по 15 березня. Там нас будуть готувати до півфіналу. Да, до півфіналу будуть готувати. Будуть всякі спілкування з депутатами, я читала в сценарії. Так, більше я нічого не знаю ще подробно. Потрібно дзвонити на Київ, питати.
Це мій перший конкурс. Я вирішила пробувати свої нові якісь можливості, не тільки по подіумі. Я так от порівнюю подіум і конкурс, це дуже різні, дуже протилежні речі, так, ну, дуже важко переключитися.
29 лютого особливий день. Він у календарі з'являється тільки раз на 4 роки. Священики кажуть, ні цей день, ні так званий високосний рік усупереч забобонам не мають нічого негативного. Натомість лікарі визнають, викликати штучні пологи чи робити кесарів розтин породіллі цього дня не надто хочуть. А ті, що таки народжують, часто реєструють дітей в інший день. Чому, дізнавалася Людмила Усік.
К сожалению, день рождения только раз в году.
Раз у році було мало для крокодила Гени святкувати свій день народження. А що вже говорити тим, хто народився 29 лютого. Їх офіційний день народження настає лише кожні 4 роки. В останній зимовий день високосного року в обласному перинатальному центрі з'явилося на світ шестеро немовлят. Лікарі кажуть, до кінця дня будуть ще діти. Мами новонароджених зізнаються, пологи у цей день вони не планували. Хотіли народити або раніше, або пізніше цієї дати. Уже о 7 ранку Тетяна стала мамою. Її маля вагою трохи менше 3 кілограмів з'явилось на світ не тоді, коли запланували батьки. Жінка ані трохи не засмучується, що день народження у дитини офіційно святкуватимуть раз у 4 роки. Каже, тоді ще гучніше відзначатимуть цю дату.
Раз в 4 роки будемо дуже сильно святкувати. Ну, і кожного року, мабуть, 1 березня.
У перинатальному центрі кажуть, в середньому щодня у них на світ з'являється 15 немовлят. 29 лютого зазвичай не виняток. При цьому лікарі зауважили, що цього дня народжується більше хлопчиків. Пригадують, якось була навіть трійня.
Щоб так сказати, що хочу всі 29-го, то не скажу, неправильно. Ніхто не планує на 29-го, стараються не планувати. Всі переносять на весну або раніше родили. 29-го у нас сьогодні не заплановано ні одних пологів таких, щоб, я маю на увазі, щоб викликати, якщо там 41 тиждень чи кесарський розтин. Немає.
29 лютого з'являється у календарі раз на 4 роки у високосний рік. Ця дата часто лякає людей, які вірять у забобони чи прикмети. Чи не головний народний забобон у такий рік не варто розпочинати доленосних змін, а особливо укладати шлюби. Високосний шлюб, мовляв, нещасний. Але церква жодних негативів у цьому дні, ба більше році, не бачить.
У Бога всі дні однакові, і роки також однакові. Ось тому опасатися нам не цього треба. Боятися нам треба гріха, боятися якось робити зло. Ось, а ну що ж, буває так, що Господь оприділив, що людина родилася, ну, в цей день, ну то що ж, ми ж не відмінимо його, не перенесемо.
Науковці теж не вбачають у 29 лютого нічого забобонного і заспокоюють. Виникнення зайвого дня у календарі має логічне пояснення. Просто Земля робить річний оберт навколо Сонця не рівно за 365 днів, а за 365 днів і майже 6 годин. Їх у календарі не враховують, а коли вони за 4 роки назбируються, набігає ціла доба.
Через кожні 4 роки додають одну добу для того, щоб Значить, не було відставання наших дат від дійсного тропічного року.
Та попри заспокоєння священників та аргументи науковців, чимало батьків таки не наважуються реєструвати своїх дітей у цей рідкісний день, записуючи днем їх народження 28 лютого або 1 березня. Людмила Усік, Богдан Рябонець, інформаційна програма «День».
В області визначили найкращих спортсменів, тренерів та меценатів за підсумками спортивного сезону 2011 року. Рейтинг для Рівненщини традиційний, але цьогоріч дещо модернізований. Замість звичних десяток у кожній номінації нагородили лише одного найкращого. Імена 11 переможців знає Оксана Жужельська.
За підсумками спортивних досягнень у 2011 році Рівненщина посіла друге місце у групі малих областей. Найбільше очків принесли веслувальники, плавці та легкоатлети, звітують обласні чиновники. Цього разу урочисте підбиття підсумків минулого року вони вирішили провести у дещо зміненому форматі. Замість десяток найкращих у рейтингу лише по одному номінанту. Кажуть, саме так робить Національний олімпійський комітет.
Масштаби нашої області не такі великі, і з року в рік ми відзначаємо по 50-60 чоловік, просто почала втрачатися цінність цієї відзнаки.
Цьогоріч переможців визначала спеціальна комісія в 11 номінаціях. Найкращим спортсменом року одноголосно було названо стрільця Олега Омельчука, який здобув дві бронзи на чемпіонатах Європи, а його наставника Сергія Бондаря – найкращим тренером. Найкраща спортсменка – фрістайлістка Ольга Полюк, яка посіла восьме місце на чемпіонаті світу. Найкраща спортивна команда з олімпійських видів спорту – «Регіна». Дівчата-волейболістки торік здобули срібло у вищій лізі.
Команда має серйозну перспективу в зв'язку з тим, що сьогодні є серйозна підтримка команди на рівні міста, от від депутатів і від мера міста на рівні обласної ради і голови обласної адміністрації. Команда почала фінансуватися краще. От сьогодні ми маємо гравців в команді тільки випускників ДСШ Рівненщини, тільки своїх, немає нікого запрошених інших команд.
Сенсацією року, іншими словами, найкращою молодою спортсменкою стала чемпіонка Європи з дзюдо серед кадетів Анастасія Турчин. У номінації «Сильні духом» перемогла призерка європейської першості з плавання серед слабозорих Ярина Матло. Заслуженого майстра спорту з легкої атлетики Андрія Скварука назвали спортивною славою Рівненщини, а начальника Березнівського райспортвідділу Євгена Лева – найкращим організатором. Серед спортсменів-неолімпійців переміг чемпіон світу з армспорту Олег Жох.
Колись я про таке міг тільки помріяти, а зараз я получаю такі нагороди. Ну, це дуже висока нагорода, як для мене.
Чи є якісь от мрії, можливо, якісь нагороди, яких ще немає?
Ну, хотів би, щоб армреслінг ввели олімпійський вид спорту, щоб я, ну, виступав так само можливо, навіть на олімпіадах, так само отримав звання там олімпійських чемпіонів.
Окрім спортсменів, свої нагороди отримали також і меценат спортивного року, яким названо ректора МЕГУ Анатолія Дем'янчука. А також за об'єктивність та компетентність відзначено автора програми «Телеспорт» на телеканалі РТБ Сергія Татаренка. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить і до побачення.